Богу слава, а вам добрий день. Тему, <clears throat> на яку я буду сьогодні говорити, вона, напевно, всім потрібна. І більш як потрібна. Тема терпіння. Читаю Боже Слово, яке записано у післанні Павла до євреїв, 10 розділ, з 35 тексту. Тож не відкидайте відваги своєї, бо вона має велику нагороду. Бо вам терпіння потрібно, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Читаю ще раз. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпеливості потрібно, щоб Божу волю вчинити і отримати обітницю. Кожному із нас треба терпіння. Братам, які проповідують, треба терпіння, щоб терпіти тих, хто співає порою. А ті, які співають, порою треба терпіти тих, які стоять за кафедрою. Тим, хто приходить в зібрання, прихожанам треба терпіти порою пастора, а пастору треба терпіти прихожан. В сім'ї потрібно терпіння жінці до чоловіка, а чоловікові терпіння до жінки, батькам до дітей, а дітям до батьків. Сусіда треба терпіти, і сусідові нас треба терпіти. І сьогодні ми маємо владу, яку нам треба теж терпіти, і владі треба терпіння, щоб і зворотливість людську терпіти. Може собрання сказати амінь? Народна мудрість каже, що Христос терпів і нам що? І нам звелів. У Христа спочатку було 82 учні, таких молодих хлопців. І пам'ятаєте, десь 70 поділося, залишилось 12. І за плечами у Христа про що вони говорили? Як би сісти зліва, справа, як би спалити тих, які не хочуть їх слухати.
І разом з тим серед тих 12 був один, який від самого початку був ким? Злодієм. І Христос усіх терпів. Тому, я думаю, дуже правильна ця народна мудрість висказується. Христос терпів і нам звелів. І ось Писання каже, що вам потрібно терпіння, щоб виконати волю Господню і получити обітниці. Хто-то сказав, що на кожний день. А я хотів би сказати, і на кожний случай є у Бога для нас обітниці. На кожний день і на кожний случай у Бога є. І Священне Писання каже, в скорботі будьте терпеливі, а в молитві постійні. І якщо читати книгу Іова, то Іов каже, людина, яка народжена є жінкою в цей світ, є короткочасною і перенасищена чим? Печаллю. І як ті іскри доверху піднімаються, людина народжується на страждання. Людина народжується на страждання. Тому Писання каже, в скорботі будьте терпеливі, а в молитві будьте постійні. І Писання каже, що душу свою чим ми маємо спасати? Каже, спасайте терпінням. Хотіло б свою душу якось або чиїмсь, а Біблія наголос робить своїм терпінням. Своїм терпінням. І нам, дітям Божим, людям віруючим, сестрам, братам, дано раді Господа не тільки вірити в Нього, а що? Страждати за Нього. Страждати за Нього. І в повній Біблії є сказані такі слова. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити, якщо втратиш терпіння, загубиш терпіння? Сьогодні цей світ, в якому ми живемо, взагалі не хочуть нічого терпіти, ждати, терпіти нічого не хочуть. За рік хата, що була, машина була, гаманець повний, що був, не бувши під церковним вінцем на вінчанні, не бувши в ЗАГСі, вже спати з чоловіком, жінкою. І можна так, знаєте, нахилити вухо і послухати. Я, каже, не така, як мама моя. Я не такий, як батько мій, що терпів. І сьогодні не знаю, наскільки справедлива статистика, але вона каже, що за півріччя де-то 60 тисяч розписалося. Із них почти 50 розійшлися. Причина? Грошей мало, хто-то скаже. Екологія, війна. Я скажу, терпіння немає.
І саме тяжче, що є в житті людини, це ждати і що? Доганяти. Ждати і доганяти. І хочу повторитися, каже Іов, не Іов, а в повної Біблії говориться, каже, що ти будеш робити, коли загубиш терпіння? А Бог відвідає тебе. І якщо сьогодні зробити такий невеличкий опрос за минуле і спитати, слухай, от того, що ти не мав терпіння, от розкажи коротенько про своє життя. І багато людей хотіли би локоть кусати, да не можуть достати. І я пам'ятаю, в нас в селі було гарне зібрання, і через пророка, пророче слово до однієї сестри, яка гірко плакала, гірко стонала і плакала, і казала, помоліться за дітей моїх. І до неї йде слово: якби ти не залишила мене в юності, ти би дивилася на наслідіє своє з радостю. А що сталося? Був молодий чоловік, і він був християнином, і він пішов до армії. І треба було ждати. Але терпіння не було. І підвернувся сільський пияка, і вона пішла за нього заміж. Щастя вона багато не бачила. І коли він помер, діти продовжили його місію. Продовжили, що вона не раз спала не в хаті, а поза хатою. І Господь до неї промовив, якби. Але, знаєте, Бог наш є дивний, Бог наш є чудний, і Бог дає їй пораду, каже, но є вихід. І якщо ти будеш пильнувати, якщо ти будеш прикладати старання, то є такі моменти, коли ти скажеш синові своєму, і він тебе почує. Але я вам скажу, людина, яка зробила помилку одного разу, хто-то казав, вона зробить і другий раз. Вона не набула терпіння за молоду, і в старості того терпіння в її не хватило. І той син відійшов у вічність пиякою, і вона змучена пішла разом за ним. Сестри, браття, Писання каже, що ти будеш робити, коли тебе відвідає Господь, а ти загубив терпіння. І коли ми дивимося на священне Писання, Біблія каже, подивіться на кого? На пророків, які говорили іменем Господнім, і в їхніх устах було слово як молот, як грим, так говорить Господь. Але Біблія каже, вони терпіли.
І багато терпіли. І Біблія нас направляє, щоб ми подивилися на таку людину, як Іов. Пам'ятаєте, як думав про своє життя Іов? Каже, я думав, що воно буде таке рівненьке і гладеньке. І отак воно якось пройде все моє життя. І якби були для того всі такі предпосили, він встає рано, молиться дальше. Кусок хліба, який він їв, їв і сирота. Діло, яке його не касалося, він сідав і розбирав. Наймит він виплачував і ніколи не лишав наймита зарплати. На чужих жінок не поглядав. І каже, я думав, але одного дня прибіг вісник до його дома і каже, Іов, ти вже не бізнесмен. І казалося, Боже, хватить. Але ще, знаєте, двері, можливо, ще скрипіли, як вже прибіг другий. І каже, я не знаю, як тобі сказати і з чого почати. В тебе немає дітей. Така стихія пройшла. Хто-то казав, біда одна не приходить. Як приходить, і ми співаємо пісню, що горе попереджень не дає, горе не готових застає. І ми бачимо вже Іова, який сидить, і в руках його не веєр, а що? Черепиця, і він скоблить себе нею. І біля нього стоїть жінка і каже, слухай, Іов, таке життя, як це в тебе, воно не потрібно тобі. І ти мені такий не потрібний. Є проблема, і вона оттуда почалась. Я так, знаєте, ультрирую. Вона оттуда. Похули його ім'я і вмирай. І я, знаєте, уявляю Іова, який, знаєте, зуби зсипив, губи пересохши, жав кулаки і сидів. А потім подивився на небо, глянув кругом себе, глянув на жінку, глянув на себе, знову на небо і сказав, ти говориш як одна із безумних, з нерозумних. Хіба добре тільки будемо приймати від Бога, а злого ні? І нічого нерозумного Іов не сказав про Бога, но сказав, Він дав і Він забрав. Його ім'я хай буде благословене. Сестри, браття, я хотів би задати питання до нашого зібрання. Що ти маєш, що Бог тобі не дав?
А якщо Бог завтра прийме рішення, що то забрати з твого мого життя? І ми можемо сказати: ні, Боже, та такого не може бути. Каже Іов, і я так думав. І я так мислив, і я так думав, от так має життя пройти. І Іов якось собі нарисував таку собі картинку своєї будучності. Але все раптово змінилося. Хочу повторити ще раз. Що ти будеш робити, коли тебе відвідає Господь, а ти загубив терпіння? Сестри, браття, біля нас сидять ті, які є недосконалі, як і ми. Амінь. Ми всі є недосконалі. І ті, які біля нас, такі самі. Недосконалі. І тому нам всім треба терпіти один одного, як Бог у Христі терпить усіх нас. Амінь. І подивіться на таку людину, як Савел, скільки Богові треба було його терпіти, скільки він причиняв болі народу Божому, церкві його, а Бог терпів. А потім, пам'ятаєте, що Бог сказав Ананії? Коли Ананія отхрещувався, щоб не зустрічатися з цим тираном, каже, йому ще багато прийдеться. І ми бачимо дальше життя Павла. Плаче з плачущими, радіє з тими, хто радіє. Сестри, браття, каже народна мудрість, що терпіння і труд все перетрут. А далі знаєте цю пословицю, каже, а риба і зайці заведуть у старці. Терпіння і труд все перетрут. Але ми можемо дивитися на деяких героїв Біблії. Каже мама до Якова, каже, синочку, синочку, я чула, що батько казав. Синочок каже, мамо, не благословення буде на моїй голові, прокляття, як батько знає, не переживай, буде на мені. І казалось би, Боже, чого так? Куди ти спішиш? Ще не родився Яков, не родився Ісав, коли вже було сказано, хто має бути більшим, а хто меншим. Каже, Якова полюбив, Ісава зненавидів, і гори його придав опустошенню. Але у мами не хватило терпіння. Дивлячись на інших людей Біблії, це Саул, пам'ятаєте, ще олива, можливо, не висохла на голові. Самуїл каже, слухай, 7 днів жди.
І представте таку картину, вона щось подібна до нашої картини, коли почалася війна. Люди розбігаються, люди втікають, а вже ворог бращить оружієм. День, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий день настає, а Самуїла немає. І цей чоловік, не маючи, не здобувши терпіння, не наживши терпіння, він приносить жертву. І тільки, тільки завершив, ще димок, можливо, там десь, знаєте, йшов, являється Самуїл, каже, ти недобре зробив, що не дождався. І цей день мав тебе доверху підняти, а так ми бачимо, Саул пішов вниз. Сестри, браття, цей день мав змінити долю і життя Саула. Але через брак терпіння ти недобре зробив. Сестри, браття, коли ми не маємо терпіння, коли маємо нетерпьош, ми робимо недобре і перед людьми, і перед Богом, і перед самим собою, і перед своєю сім'єю. Ми робимо недобре, коли не терпимо. Тому хочеться ще раз повторити слова, які сказані в Писанні. Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона, бо вам терпіння потрібно, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Нам сьогодні всім треба терпіння. Помімо того, що в нас є нужди, і якби сьогодні дали нам куди-то і де-то написати або озвучити, ми би написали великий список. Але саме більше, що нам потрібно, терпіння. І якщо, каже, будемо робити добре і не ослабнем свого часу, Біблія гарантує, що пожнемо. Але треба терпіння. І Біблія каже, подивіться на кого. Ми часом дивимося там, де гарні великі машини, де великі будинки. Біблія каже, подивись на земледільця. Він, щоби получити урожай, щоби той урожай пожати, він довго терпить, поки прийде ранній дощ і дощ пізній. І Біблія каже, так само і ви, що довго терпіть. І не раз ми чуємо у наших зібраннях, а якщо немає терпіння, то потрібно переключитися на довготерпіння. І пам'ятаєте такий сюжет біблійний, коли Анон має той діалог з тією молодою дівчиною Фамарою. І вона йому пояснює, каже: слухай, це все можна правильно зробити. Ну, треба, все йому розказує. Але цей чоловік не мав терпіння. І ми бачимо, наробив біди для батька, наробив біди для молодої дівчини. І все закінчилось могилою. Терпіння вам потрібно, щоб виконати волю Господню і получити обітницю. Сестри, браття, у Бога для нас є більше, як ми просимо. І я хочу озвучити, Він тебе любить більше, як хто коли любив тебе. Він думає про тебе більше, як хто коли думав про тебе. Він зацікавлений тобою більше, як ти або хто-то тобою. Бог зацікавлений. Але сьогодні ми дивимося на цей світ, знаєте, він подібний до того блудного сина, пам'ятаєте? Який при живому батькові ділить маєток. Але цей маєток йому не послужив благословіння. Треба було потерпіти. Треба було потерпіти. І все це було б, але він сказав: тату, віддай, я піду. І дивлячись на цього блудного сина, ми сьогодні можемо бачити самих себе. Скільки ми знаходились? Причиною не терпеш. Терпіння потрібно, щоб виконати волю Господню і получити обітниці. В Божих обітницях є благословення для нас. Тут на землі, каже Біблія, у 100 крат, а там життя вічне. Тут в 100 крат, а там життя вічне. Якщо Біблія каже, шануй батька, маму твою, добре буде тобі і проживеш довго на цій землі. Ця заповідь з чим є? З обітницею. Бог каже, я тобі обіщаю. Файно буде, добре буде тобі в житті, довго будеш жити. Обітниця Божа каже, віруй у Господа, ти спасешся. І хто? Весь твій дім. Ми кажемо, да він ніколи не прийде, вона ніколи не прийде, да він взагалі далекий від церкви. Біблія каже, віруй у Господа, ти і весь твій дім спасуться. І я цими ушима чув, коли було пророче слово багато років назад, Бог казав, що каже, я приведу тих, про яких ви не думали, і поставлю їх ще у главі народа Божого. Наш Бог вчора, наш Бог сьогодні, наш Бог повіки той самий. Він далеко, і Він де? Близько, і Він є сьогодні серед нас. Віруй у Господа. Ти і весь твій дім. Терпіння потрібно, щоб виконати Його волю і получити обітниці в духовному, фізичному і в матеріальному. У Бога є по багатству слави, в нього нічого не вибуває. Тому давайте зараз ми піднимемося.
І попросимо у Бога, дай Боже, здорового розуму, розсудливості, мудрості, щоби терпеливо проходити земне поприще, іти тією дорогою, по якій ішов Христос, апостоли, ішли пророки, ішли наші попередники, вони терпіли. І давайте ми скажемо: Господь, ми такі є слабенькі. І це є, брати і сестри, правда. Каже Біблія, хто думає, що він стоїть, хай бережеться, щоби не впасти. Ми стоїмо, поки він нас тримає. Якщо він нас відпустить, то днем не найдуть з огнем. Боже, дай нам сили терпеливо нести свій хрест, щоби отримати усі обітниці, які ти для нас приготовив. Схиляємо голови і серця, молимось.